На всіх пасіках промислових використовуються лише однорічні матки. З доповіді доктора Бухлера, яку ми слухали, він доповідав, що матка, яка має один рік, відкладає тільки 5-7% яєць, з яких не народжується якісна бджола. Ну, тобто або незапліднені яйця, або вони там можуть бути неякісна личинка, гемофродіти можуть народжуватися. Бджоли то викидають. Таких буде не більше 5, ну максимум 7% однорічна матка відкладає. Якщо матці 2 роки, вона відкладає таких яєць. Ми не бачимо цього, бо бджоли це зразу викидають. Личинка вилупилася з дефектами. Там немає реанімації і ахмадєтів. Там зразу викинули і до побачення, з'їли її чорту мать. І ми не бачимо, ми бачимо де-не-де дірки на розплоді. А вже на другий рік, якщо у вас матка вже другий рік, в неї вже таких от неякісних яєць відкладається 15-20%. А третій рік це вже до 40% може бути таких от неякісних яєць, матка може буде відкладати. Тобто з кожним наступним роком у вас кількість розплоду буде меншити і меншити і меншити.